Вітаю, любі українці! Ви на каналі «Країна за кадром» і з вами я, Марія. Я вже ділилася з вами радісною новиною з нагоди народження першого онука. Я дякую Богу, що дав мені таку можливість дочекатися онука. Сподіваюся, що це не перше внучатко моє, що дасть Бог іще мені внуків дочекатися. Отож, зараз священник проводить чин хрещення нашого маленького внучка. Ви бачите хрещених батьків, які тримають на руках малюка. Діти, а тепер уже батьки для свого синочка вибрали ім'я Левчик. Нехай Бог благословить Левчика, щоб він ріс здоровим та щасливим під мирним небом.
Зараз хресні батьки, ви повертаєтесь до виходу з храму і відповідаєте від імені Лева, добре? Тобто в його роді і родині від його імені. Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його? Чи відрікся ти сатани? Повертайтеся тепер обличчям до мене, до престолу. І аналогічна процедура. Чи з'єднуєшся з Христом? Чи з'єднався ти з Христом? Чи віруєш Йому? Вірую Йому як Цареві і Богу. Вірую Йому як Цареві і Богу. Добре, і зараз ми проходимо туди і молимося молитву віри. І проходимо всі так само туди. Вірую в єдиного Бога,
Отця Вседержителя, Творця
нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Зараз потрібен буде мені доступ до грудей і плечей, вух, рук і ніг. То можете, мамо, підійти, допомогти там. Я ще допомогу. Господи, слава Богу, і Отця і Сина, і Святого Духа, щоб був відкритий ум його на розуміння прийняття та віри Христової, безмірній слава повсякчас і віки віків. Амінь. На зцілення душі і тіла, що він любив Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма мислями своїми, ближнього свого, як самого себе. Так? Що він щиросердечно взяв ярмо Христа на себе і за собою ніс тягар його, і що він ухилявся від похотей тілесних. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Неслухання віри, неприйняття голосу Божественного Євангелія, нехай буде відкритий слух його.
Що підносив руки свої до святині і чинив правду на всякий час і благословив Господа. Щоб він ходив слідами заповідей Христа. Так. Підходьте з другої сторони, тримайте. Хрещається раба Божий Лев в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дайте крижму.
Маленький Левчик розплакався не на жарти, співав на цілу церкву, ніби допомагав священникові.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Давайте показати воду. Не тільки так, щоб цей. Нехай сюди там. І беріть, акуратно перекладайте.
Хочу звернутися до своїх підписників та щиро подякувати всім, хто розділив нашу радість.
Благослови Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Дуже дякую вам за теплі коментарі та привітання, за щире побажання. Хочу побажати вам теж всього найкращого, а найголовніше – здоров'я та мирного неба. Дай Бог, щоб закінчилася ця війна. Багато хто з вас писав, що теж маєте внуків, тому бажаю вашим внучаткам теж рости здоровими та слухняними на потіху батькам та дідусям з бабусями.
Мирі Господи, помолімся.
А напишіть, будь ласка, в коментарях, коли ви хрестили своїх дітей чи онуків, вони теж плакали чи тихенько себе вели?
Щоб він був хоробрий і переможний подвижнику Христа Бога нашого, силу діяння благодаті, пришестя Святого Духа, помазався святого мира, Господи, помолімся. Щоб був він твердим і кріпким і непохитним у православній вірі, любові, надії, помазався святого миру, зілля життя самого Господа, і помолімся. Щоб був ударним і благодать помазавши святого мира, що він завжди хотів за сміливістю, без страху і безвладно ісповідувати перед усіма ім'я Христа Бога нашого, його ради страждати і любов'ю марти Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб він зростав, славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Зараз треба буде Господь до чола очей імені Рона, внука, грубої руки Лева.
Прийшов Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час 11 учеників пішли в Галилею на гору, куди повелів їм Ісус. І, увидівши його, поклонилися йому, а деякі усумнилися. І, приступивши, Ісус рік їм, кажучи: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати те все, що я заповідав вам. Ось я з вами по всі дні, аж до скінчення віку. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за добросвященного слугу Божого Лева, щоб він у вірі чистого ісповідання всякій благочесті і сповнюванні заповідей Христових спасіння життя його.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог єси, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Відповідайте мені.
Ходіть сюди, будь ласка.
Нині відпускай слугу Твого, Владико, за Твоїм словом мир, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував перед усіма народами, світло на просвіту поган і славу люду Твого Ізраїля.
Вітаю вас з таким чудовим святом, якраз хрещення миропомазання Лева. І в цій І декілька таких речей, на які завжди наголошую. Перш за все, це те, що коли ми приїжджаємо в нове місце, і залежить багато що від того, що нам будуть показувати, що нам будуть розказувати, чи ми захочемо туди повернутися. Знаєте, так само і воно життя. І бажаю вам бути тими такими добрими екскурсоводами для Лева в цьому світі, що він полюбив це життя і хотів жити тут. Ви знаєте, то, що він плакав, це, я думаю, кожному з вас хоче сказати дякую за те, що прийняли тут таку відповідальність. І друге, знаєте, не будьте скупі на любов. Не шкодуйте її, старайтесь давати так, як вмієте, так, як можете. І поки він ще маленький, поки ще росте, так далі буде рости, то він захоче з вами бути, ви захочете з ним бути. Потім, коли він вже стане ще старшим, підліток, так далі, вже ще менше захоче бути, вже з вами вже більше з друзями захоче, це, знаєте, так воно є в житті. І тому цінуйте ті моменти, даруйте ту любов і будьте поряд з ним. І найпростіше, що можете кожного дня, це згадувати в молитві і так само приходити в гості, бавити, бути супроводжуючим його в тих таких перших його відповідальних кроках життя. На многії благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.
Мирного вам святкування, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Після хрещення
Після хрещення зробили фото на згадку, всі були вийшли дуже серйозні.
Всі були дуже серйозні.
Тоді я щось ляпнула жартівливе, і всі розсміялися і глянули в мій бік.
Тоді я щось ляпнула таке жартівливе, і всі розсміялися і глянули в мій бік.
В результаті вийшло ось таке фото. Так як на хрестини приїхали куми та родичі здалеку, то діти вирішили замовити стіл у кафе, щоб всі присутні могли пообідати, бо дорога далека, а також зробити фото на згадку. Перед обідом всі помолилися за маленького Левчика. На стіні зроблена отака декоративна арка з надувних кульок та надписом «Хрещення Левчика». Гості привітали батьків з народженням та хрещенням Левчика. Також зробили фото на згадку, бо малюк виросте, але фото залишиться пам'яттю. Ну і, звичайно, бабуся привітала дітей та Левчика з хрещенням. Звичайно, бабусі вітають і бажають всього самого найкращого. Якби могли, то й небо до ніг прихилили б до дітей та онуків. Не знаю, кажуть, що внуків завжди люблять більше, ніж дітей. Можливо, це і правда.
Всі гості підходили, вітали Левчика та його батьків. Я не стану все показувати вам всіх гостей. Ось моя племінничка. Фото на згадку. А це іще одна моя племінничка. І фото на згадку. Ну що, друзі, ще покажу вам торт, який замовили на хрестини. Ось такий тортик. Хрещення лева. Зверху отаке янголятко маленьке. А ось він без коробки вже на підставці стоїть. Отакий тортик. Отаке сьогодні в мене вийшло відео. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. Щиро бажаю всім всього самого найкращого, мирного неба, здоров'я, успіхів усьому, Божого благословіння. Нехай Господь Бог береже кожного з вас. Молимося за Україну, за наших захисників. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».